Організували цей прекрасний фестиваль для вас, враховуючи те, що коштів було, ну практично коштів не було. Представники молодіжних громадських організацій просто-напросто ночами не досипали, сам знаю по собі, тому прошу поаплодувати їм зараз. Це такі громадські організації, як «Студентська свобода», як «Молода Галичина», організація «Сокіл», Студентське братство імені Степана Бандери, громадська організація «Граніт», Студентське братство Львівщини, громадська організація «Молодь за зміни», громадська організація «Молодий народний рух», громадська організація Ем Ен Ка «Молодіжний націоналістичний конгрес», громадська організація «Борець» і громадська організація «Молода Батьківщина». А зараз я би хотів запросити до слова по черзі представників всіх тих організацій, аби вони виступили з вітальним словом до вас всіх і аби ви могли кожному окремо своїми аплодисментами подякувати. Отже, представник «Студентської свободи» є на сцені тут.